Вітаю у прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Говоримо, як завжди, у цій порі про головні події та явища дня, що минає. Сьогодні це шістнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чорний день українського парламентаризму, так його назвали торік, коли Верховна Рада ухвалила низку диктаторських законів, після яких буквально за п'ять днів сталися перші смерті на вулиці Грушевського. Будемо говорити про цей епізод української історії, як парламент змінився сьогодні, а також що він розглядав сьогодні. Це і звіт голови ен бе у Валерії Гонтарєвої, і, і включення до порядку денного зняття депутатської недоторканності, і невдале голосування щодо нового закону про акціонерні товариства, до, в яких є доля держави. Будемо все це обговорювати з гостями нашої сьогоднішньої програми. Це Ігор Мосійчук, народний депутат від фракції Радикальної партії, перший заступник голови комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Ігор Алексєєв, народний депутат від фракції «Народний фронт», член комітету з питань правової політики та правосуддя. Олексій Гончаренко, нардеп, фракція «Блоку Петра Порошенка», секретар комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. І чекаємо на Альону Шкрум, народного депутата від фракції ВО «Батьківщина», члена комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Вона з'явиться тут буквально за кілька хвилин. Друзі, ну от ніхто з присутніх тут на програмі, ви всі молоді депутати і Верховної Ради, відносно молоді. Минулого року ви не були у складі депутатської цієї більшості, яка голосувала за диктаторські закони. Втім, напевно, ви, ну, теж якось реакція якась була. Пане Олексію, ви тоді, якщо не помиляюся, були в обласній раді в Одеській і були представником саме фракції партії регіонів. Ви пам'ятаєте шістнадцяте січня, от коли парламент двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять, Володимир Олійник двісті тридцять п'ять проголосував ці всі закони, які, яким ваше було ставлення до того, що відбулося у парламенті рівно рік тому?
Спасибо. Да, действительно, помню хорошо этот день. Я был заместителем председателя Одесского областного совета, первым заместителем председателя. И после того, как произошло это голосование, и когда я ознакомился с тем, что, собственно говоря, наголосовали а, фракция партии регионов, то я сделал сначала заявление о том, что это необходимо немедленно ветировать и отменить голосование. И это было там первым заявлением там любого из руководителей Юга или Востока Украины подобного рода. Но так как ничего не произошло, то там спустя там очень короткое время я покинул и партию регионов, и свою должность, добровольно ушел в отставку, потому что в знак протеста против всего того, что происходило в Киеве. То есть шестнадцатое января это, безусловно, такая, ну, водораздел. То есть до шестнадцатого января ситуация была тяжелой, но казалось, что можно найти какой-то вот нормальный выход из этой ситуации. После шестнадцатого января стало понятно, ну а после того, как погибли первые люди девятнадцатого числа, двадцать другого, да, то после этого стало уже понятно, что никакого уже нормального выхода не будет, и здесь есть только один выход — это отстранение Януковича и всего его окружения от руководства страной и Мы, ну, так все это и произошло, только, к сожалению, это забрало жизни более ста человек.
двадцять другого. двадцять другого січня. Ігор Мосійчук, ви тоді сиділи під слідством, чи був вже вирок вам? Да? Ви васильківський терорист, між іншим, цього тижня закрили справу офіційно, я вас вітаю, так?
Дякую.
Ви тоді були в Лук'янівському СІЗО чи в СІЗО в слідчому ізоляторі Ес Бе У?
В Лук'янівському СІЗО.
Як тоді от...
І саме вирок у справі васильківських терористів, а вірніше події під судом Києво-Святошинським, а потім Святошинським райвідділом, коли Автомайдан зупинив автобуси з Беркутом, вони і послугували підставою для появи частини е, цих диктаторських законів. Пам'ятаємо, там, де йде і про дозвіл на відкриття стрільби, і про е, судочинство, ну, це все в комплексі. Тобто це був ланцюг. От відбувся вирок. Після вироку активісти намагались не випустити автозак е, з нами із будівлі суду. Після цього жорстке побиття активістів Беркутом. Там одного з хлопців, який зараз воює в аеропорту, нанизали на штирі забору. Такі гострі штирі були. От, і після цього е, Беркут вирушив до Святошинського РОВД, Автомайдан наздогнав, заблокував Беркут, як ми пам'ятаємо, тоді побитий Юрій Луценко був ще. І після цього, після цього практично е, з'являються ці закони, вони е, в ефірі видають, ви бачите, що робиться, напад на конвой, конвой міг стріляти, тому треба е, жорсткіше ставитись, і з'являються ці закони. Я бачив е, в прямому ефірі з тюремної камери це голосування, але, власне, не про це. Коли ми говоримо сьогодні вже про диктаторські закони річної давнини, я б хотів заакцентувати увагу, і сьогодні ми на це і акцентували увагу, що в проєкті закону, поданому президентом, про зняття депутатської недоторканності, звучить пункт так, що не відповідають депутати за голосування, ну, в сесійній залі. Ми запропонували і будемо наполягати на цьому, щоб було додано, окрім випадків, коли такі голосування були проведені з порушенням законів Конституції і призвели до тяжких наслідків.
Дякую. Ми трошки пізніше про це поговоримо. До нас приєдналася Альона Шкрум, представниця «Батьківщини». Вітаю вас, дякую, що прийшли. Зараз дам слово. Давайте подивимося, як це все виглядало рівно рік тому. Це був четвер, як зараз пам'ятаю, шістнадцяте січня. Як голосувалося, а головне, як рахувалися голоси депутатів. І е, зверніть увагу, хто вів засідання, звідки вів засідання і хто рахував голоси. Це дуже важливо.
Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер тридцять вісім сімдесят дев'ять про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів" та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян для прийняття за основу і в цілому. Хто – за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
Двісті тридцять п'ять.
Закон тридцять вісім сімдесят дев'ять прийнято. Ставлю на голосування проект Закону реєстраційний номер двадцять один сімдесят дев'ять а про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за заперечення чи виправдання злочинів фашизму для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. Хто за? Голову лічильної комісії прошу оголосити результати голосування.
Двісті тридцять п'ять за.
Дякую. Рішення прийнято. Закон прийнято.
Ну, ось так все це відбувалося, друзі. Пане Ігоре, пане, пані Альона, чому лише от сьогодні? Читаю, що лише сьогодні оголосили у розшук Миколу Левченка і Вадима Колісніченка, які там були в залі. Сьогодні лише Андрія Портнова оголосили в розшук, який тоді з адміністрації президента керував цим всім дійством. От Володимир Олійник навіть не знаю, оголошений в розшук чи ні, людина, яка буквально за дві секунди виголошувала, скільки там двісті тридцять п'ять голосів за ці диктаторські закони. Пане Ігоре.
Ви, ви тільки що задали абсолютно е, правильне питання. І це питання хвилює не тільки вас, це питання хвилює е, мільйони людей. Чому не тільки не оголошені ці особи зараз в розшук, а чому ці особи сидять зараз не за ґратами? І треба питання ставити так. Ці особи повинні не, не бути в розшуку Інтерполу, ці особи повинні бути сидіти в українських тюрмах.
Пані Альона, ваша думка, ну от про тюрми очевидно, але от Ярема, я знаю, що ваша фракція за відставку генерального прокурора, який фактично бездіє в цьому питанні, так?
Ну, принаймні, частина і більш, більша частина фракції одразу підписалась, так?
Але, але значної підтримки в парламенті немає ваша ініціатива, так? Ну хіба що там Самопоміч вас підтримує?
Ну, дивіться, це не наша ініціатива, це дійсно ініціатива Єгора Соболєва, яку ми підтримували, і ми весь час про це казали. Ще перед виборами ми казали, де, де результати діяльності. Чому тільки зараз? Ну, тому що прокуратура бездіяльна, Генеральна прокуратура абсолютно бездіяльна в цьому питанні. І насправді у нас в політиці, мабуть, люблять робити гарні жести, таку от на річницю там диктаторських законів, подати, наприклад, про подання про зняття недоторканності з депутатів та суддів, але при цьому, ну, насправді не треба було залишати, наприклад, ну, не треба було цього робити для того, щоб зняти недоторканність вже з інших депутатів, проти яких пан Ярема мав відкрити, на моє переконання, кримінальні провадження. Якби він це зробив, він міг подати подання про зняття недоторканності, ми б за це проголосували. Я б хотіла подивитися, як би не проголосували там про зняття недоторканності з тих депутатів, які, як я пам'ятаю, рік тому збирали тітушок в Маріїнському парку, коли от відбувалися всі ці події. Тому це такий жест, який не є, на жаль, ефективним, і дійсно ми не хочемо бачити більше жестів. Ні ми, ні народ не хочемо цих жестів гарних, таких символічних. Ми хочемо вже дій, і ми хочемо конкретних рішень, конкретних кримінальних проваджень, і, будь ласка, працюємо.
Ну, тоді логічне запитання, а чому досі не постало питання, ну, взагалі, до порядку денного не включено там звіт е, генерального прокурора чи там питання про відставку генерального прокурора. Багато говорили, що ще напередодні парламентських виборів, ну, там президент так от зробить такий жест, звільнить генерального прокурора, випустить пару в суспільстві, але цього не сталося.
Ну, по-перше, ми в коаліції, ми намагаємося конструктивно працювати в коаліції. Все ж таки, ми намагаємося ставити запитання, а не просто, от, знаєте, кричати про відставку. Так само, як з пані Гонтаревою. Чи задоволені ми її політикою? Ну, звісно, що ні. Більшість українців, мабуть, не задоволені. Але ми все ж таки просили її кожного тижня, просили, просто наполягали, вимагали і знову просили і вмовляли прийти до нас. Сьогодні вона вперше не побоялася і прийшла, і слава Богу, будемо розмовляти.
Я б розглядав, я б розглядав в комплексі питання відповідальності за нерозслідування злочинів, скоєних на Майдані. Е, не тільки генеральний прокурор, а міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки мають прийти до парламенту, відзвітувати, і по факту звіту має бути прийняте парламентом рішення. Якщо звіт незадовільний, а з того, що ми володіємо як депутати інформації, він незадовільний, тому що ніхто не сидить, а хто сидів, той відпущений і втік, має бути прийнято рішення про відставку. Саме з цих причин ми сьогодні подали постанови про відставку всіх трьох силовиків і підписав лідер і вся фракція звернення щодо Яреми, але питання, ще раз кажу, має виглядати принципово. Суспільство публічно має почути звіт цих трьох осіб в парламенті, після чого має бути прийнято депутатами рішення. Тому що якщо зараз заочно там, чи без звіту буде проголосована відставка генпрокурора і тому подібне, ми не почуємо навіть, на якому етапі, власне, знаходиться те слідство і про що, власне, йдеться, і чому, власне, відставка має бути.
Пане Ігоре, пане Олексію, ви представляєте найбільші фракції. Так, справді, коли можна почути цей звіт? От я вже казав про те, що двадцять другого січня виповниться рік, як перші смерті. Це Сергій Нігоян і Михайло Жизнєвський, вони загинули на вулиці Грушевського. Це сталося двадцять другого січня, сьогодні вже шістнадцяте. А жодна людина не покарана навіть за ці перші смерті, я вже не кажу там про лютневі розстріли на Майдані.
Я б хотів би з цього приводу повернутися до нашого вчорашнього голосування. І тут велика відповідальність перед Генеральною прокуратурою, в тому числі, лежить за реалізацію заочного кримінального провадження. Були певні недоліки в тих законах, які були до цього часу. Вчора парламент їх усунув. І насправді зараз перед Генеральною прокуратурою є своєрідний тест. Чи пройде цей тест, чи будуть прийняті вироки і засуджені ті особи навіть заочно, по яким проведено слідство, чи ні. Після цього, я думаю, що ті, які вагаються, однозначно підпишуться під тим поданням щодо недовіри особам цим.
Ну,
Тут трохи, трохи неправильно, тут не, не, не про те йде
Давайте я хотів би, я хотів би сказати кілька слів.
Ну, невже у прокуратури не було
мова.
Колеги, я
Да.
важелів впливу?
хотів би також прокоментувати.
Є ще й ті, хто не втік, але ж ніхто й не затриманий.
Мені здається, я хочу підтримати.
ну деякі сьогодні в парламенті знаходяться. От я дивлюся, там Валерій Писаренко, Дмитро Святаш, вони там знаходяться.
Так, де подання? Де подання?
Будь ласка, пане Олексію.
Я хотів би, по-перше, підтримати своїх колег по коаліції в тому, що абсолютно нам потрібен звіт наших керівників правоохоронних органів, і не лише по подіях, які сталися в січні-лютому в Києві, а й по тому, що сталося в травні в Одесі, по тому, що сталося на Донбасі, про, ну, по Іловайську, і то можна продовжувати довго. Але, звісно, ми маємо заслухати ці звіти. І тому я не вважаю правильним, що зараз, ну, це є право депутатів, вони збирають підписи, це абсолютно конституційне право депутатів, але я вважаю, що спочатку має бути звіт, і лише після цього ми можемо прийм... якісь приймати рішення, і тоді ці рішення будуть відповідальні, а не просто політичні, популістичні, чи там якось іншим чином їх можна назвати.
Колего, от чому ми сьогодні підписалися, а ну, вчора не підписалися?
Я пам'ятаю, як це було.
Бо сьогодні ні.
Олег Валерійович вийшов на трибуну, його там Соболєв спіймав.
А почекайте, а знаєте що, а знає, не тому. А знаєте чому? Тому що сьогодні мав бути звіт Генерального прокурора. І це всі знали.
Ні, ну в порядку денного не було.
Ми приходимо в парламент, відкриваємо порядок денний, а там немає звіту.
Ні, ну там не було в порядку денного.
Ну, так само, як ми пані Гонтарєву.
Так, так само, як
Вчора був...
Так само, як ми пані Гонтарєву да, запрошуємо вже, вже який тиждень, да.
минулий раз було по пані Гонтаревій минуле, минуле засідання.
Пане Ігорю, ну те, що було сьогодні, зараз після реклами ми про це ще поговоримо, це ж не був звіт, це були просто запитання і відповіді, оскільки кожен звіт вимагає голосування, там звіт прийнято чи ні, ну якесь рішення має бути прийнято, правильно, після звіту?
Так ви що не розумієте, що пані Гонтаревий звіт був поставлений на той час, коли вже не, мо- не могли прийматись ніякі рішення.
Ну порожній зал, порожній зал був сьогодні.
Не на десять ран-, не на десять ранку чи на одинадцять, а, а на годину тридцять.
В п'ятницю, коли всі вже
Так, в п'ятницю, коли
Ну,
подумки
так.
не всі, а мені здається, що всі присутні якраз
вдома.
І корот...
Були сьогодні, так.
були в залі і всі...
Ну, присутні
Якщо можна, коротку
Да.
були, але ж...
ремарку по генеральному прокурору, вибачаюся. Просто я пам'ятаю цю риторику до виборів, колего, за всією повагою ви зараз говорите, що у Генеральної прокуратури немає повноважень за нашою Конституцією, за, нашою, за нашим законом здійснювати ці кримінальні провадження.
Ну, вони всі повноваження є, і можна було відкрити кримінальне провадження. Більше того, можна було подати подання до Верховної Ради і до регламентного комітету про зняття недоторканності з тих депутатів, які вчиняли якісь незаконні дії. Просто за наявності доказів, які є в соціальних мережах, в Ютубі, я впевнена, тут можна їх подивитися.
Е,
Тому всі повноваження є.
Давайте про е, відставку генпрокурора, принаймні про підписи, які збирають сьогодні депутати. Якщо не помиляюся, їх сімдесят дев'ять зібрали, правильно, пане Юрію?
сто сімнадцять.
Вже більше, вже сто з чим.
сто сімнадцять. Значить, в мене трошки застаріла інформація. Поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі «Еспресо».